Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Приїхала нова промгрупа. Давайте подивимось, що тут є цікавого. Рушник сімдесят на метр сорок махровий сто дев'яносто дев'ять гривень. Рушник кухонний, розмір сорок п'ять на шістдесят сантиметрів, ціна сорок п'ять гривень. Вони йдуть такі, як вафельні, але щільніші, не такі тонкі. Є або кухонна тематика, або весняна. Бачите? Квіткова. Скатертина, розмір метр двадцять на метр п'ятдесят, вона є водонепроникна, сто відсотків бавовна, двісті сорок дев'ять гривень. Такі чотири варіанти зображень. Чи на дотик вона така досить цупка. Рукавиця термостійка для прасування. Ціна сто гривень. <laughs> Ви знаєте, прикольна ідея. Я таких ще не зустрічала. Це така дошка для прасування, яку просто одягаєте на руку і на руці прасуєте. Ви таке бачили колись? Бо я такого не бачила. Є однотонні, а є із малюнками. Бейсболка чоловіча сто тридцять дев'ять гривень. Вони вже на вигляд такі, знаєте, як старі, такий стиль, потерті. Є в чорному та в вишневому кольорі. А є ще ось такі із надписом New York, ці вже без потертостей, в зеленому або в темно-синьому кольорі. Пакет вакуумний сімдесят на метр розмір, ціна п'ятдесят сім гривень. Пакет вакуумний для верхнього одягу із гачком. Тут є зіп-застібка, повітря зайве витягується пилососом, ціна сто гривень. Скатертина метр тридцять сім на метр вісімдесят три, дев'яносто шість гривень. Так, матеріал поліетилен вініл ацетат. От. Зображення квіткове. Килимок захисний для меблів. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Розмір сорок сантиметрів на один метр. Тут киця намальована, я так розумію, що це щоб кігті точити, так, так би мовити. Є два варіанти кольорів.
Подушка розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів за сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий біленький варіант, вони так ковбаскою скручені. Простирадло на резинці. Розмір метр шістдесят на два метри і двадцять п'ять сантиметрів висота. двісті дев'яносто дев'ять. Вони однотонні і є декілька кольорів. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує килимок придверний. Розмір сорок на шістдесят сантиметрів. Є ще із котиком варіант. Не знаю, з чого він зроблений, але мені від цього запаху перехоплює дух. Бачите, вони такі, як намальовані ручкою три де. Килимок для йоги, ціна сто сімдесят дев'ять гривень, розмір метр вісімдесят на шістдесят один сантиметр. сімдесят гривень коштує насос ручний. Ножиці універсальні кухонні за сорок п'ять гривень. Є у трьох кольорах. Набір мисок для домашнього улюбленця. Самі миски металеві, а от основа пластикова. Ціна сто гривень. Є у чорному кольорі підставка або в темно-сірому. Зубний порошок сто грамів за тридцять гривень. Засіб проти лупи Сульсена, профілактичний такий варіант, сорок мілілітрів, сорок три гривні. Олівець для брів із пензликом щіточкою двадцять п'ять гривень. Чохол для окулярів сорок гривень і сорок п'ять. Ось цей є дешевший. Набір для шиття. Ціна сімдесят дві гривні. Такі нитки різних кольорів і різні інструменти. В контейнері у формі квіточки, сонечка. Масажер для тіла та голови. Пластиковий із роликами на кінчиках. Є такий більш об'ємний варіант, а є ось там більш плоскіший варіант. Бачите, в блакитному або в рожевому кольорі. Набір резинок для волосся сорок штук за двадцять п'ять гривень. Набір пензликів для макіяжу п'ять штук за дев'яносто гривень. Вітамінна сироватка двохфазна сорок п'ять мілілітрів за сто гривень. Знаєте, виглядає досить цікаво у флакончику. Має піпетку для дозування. Три варіанти на вибір.
Набір для ремонту камери велосипеда. Тут є тюбик з гумовим клеєм, заплатки вісім штук і лопатки дві штуки. Ємність із вакуумною помпою для косметичних засобів п'ятнадцять мілілітрів за п'ятдесят вісім гривень. Щось таке цікаве нове. Бомбочка для ванни із сюрпризом всередині динозавриком шістдесят гривень. Антимоль двадцять три. сто дев'ятнадцять гривень коштує ось таке блюдо хвилясте, біленьке. Діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Всі в біленькому кольорі. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує блюдо від торгової марки Luminarc для запікання. двадцять два сантиметри на шістнадцять параметри. Таке йде овальне. двісті двадцять дев'ять гривень коштує такий чайничок маленький об'ємом один літр, емальований. Контейнер для зберігання із кришкою, об'єм два літри вісімсот мілілітрів. Сам контейнер скляний, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Є ще із зеленою кришкою. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує сковорода зі скляною кришкою, діаметр двадцять сантиметрів. двісті дев'яносто дев'ять гривень водоочисник, глечик Аквафор. Далія. Об'єм два літри дев'ятсот мілілітрів. сто гривень акційна ціна на набір контейнерів три штуки різного об'єму. Круглий скляний салатник для зберігання їжі два літри сімдесят мілілітрів двісті сорок дев'ять гривень. Сама ємність скляна, а кришка пластикова. Відрізняються вони кольором обвідка. Тобто ось цей обвідочок є ще в інших кольорах. Лоток емальований. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Об'єм один літр, йде із кришкою в комплекті. двісті сорок дев'ять гривень коштує каструля емальована сферична, об'єм півтори літри. Набір біт для шуруповерта із магнітним подовжувачем у пластиковому боксі сто сорок дев'ять гривень. Скакалка із лічильником стрибків п'ятдесят гривень. Фарба для волосся Florex сорок дві гривні. Прилад тендерайзер для розм'якшення м'яса вісімдесят гривень. Серветки із целюлози від своєї лінії десять штук сімдесят шість гривень.
Пальник газовий із регулюванням потужності сто гривень. Ніж канцелярський із запасним лезом сорок гривень. Крем гель сила кінська сорок гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. І вимірювач кислотності P H сто тридцять дев'ять. сто дев'ятнадцять гривень коштує кошик пластиковий із кришкою об'ємом два літри. Кошики для іграшок або білизни для зберігання має зав'язку сто дев'ять гривень. Гойдалка садова три тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Такий ліхтарик декоративний за сімдесят. Набір кошиків чотири штуки двісті дев'яносто дев'ять гривень. Вони йдуть з металевим каркасом. Такий варіант прикраса Великодня, декор, гном сімдесят гривень менші, більші сто тридцять дев'ять. Ціна акційна. Набір кошиків текстильних три штуки за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Вони йдуть різного об'єму. сто гривень йоршик для унітазу. Він йде такий підвісний і гумовий. Пуф складний триста сорок дев'ять в дитячу кімнату, такі автомобілі. Так, швабра. Швабра безцінна. Нема на неї ціни. Ціна сто гривень. Це є вікномийник з таким поворотним механізмом. Треба натиснути на кнопочку. О, не можу зробити це одною рукою, одним словом. Нажимаєте на кнопочку, воно повертається. І ручка телескопічна. тридцять гривень коштує набір стікерів десять аркушів. Такі дуже милі тут зображення. Така великодня тематика, курчата, писанки. Є ще такий варіант. І ось такий. Решітка гриль триста дев'ятнадцять гривень. Розмір шістдесят сім на сорок на тридцять. Вона просто гігантська, велетенська.
двісті дев'ять гривень, розмір шістдесят два сантиметри на тридцять один на двадцять три. Теж дуже така довга ручка, великі сітки. сто сімдесят дев'ять гривень коштують стартові дроти для автомобіля. Подовжувач на одну розетку п'ятнадцять метрів довжиною, досить довгий, триста вісімдесят дев'ять гривень. Котушка. Ви бачите, що продають? Безінерційна. двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Набір для ванної кімнати. Килимок, шторка, гачки. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Шторка стандартних розмірів метр вісімдесят на метр вісімдесят. Кошик із кришкою. Об'єм чотири з половиною літри. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. сто дев'ять гривень коштує коробка для зберігання із прозорим віконечком. Декоративний глечик, таке металеве кашпо, я б сказала, по сто дев'ять гривень. Відерце декоративне із такої ж серії, ціна сто гривень.